Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини до тракторів ЮМЗ МТЗ. І сьогодні в нас на огляді поршньова група до двигунів Д шістдесят п'ять Д двісті сорок, виробництво Rider Угорщина. Це той виробник, котрий виготовляє дуже багато запчастин, в основному по МТЗ, ну і також що ще робить по ЮМЗ. Це відносно новинки, як ви бачите, навіть коробочка ще просто біла, ось така звичайна, але я думаю, з часом вони доведуть все до ума і зроблять також нормальну упаковку. Зараз скажу вам плюси цієї поршньової і також, як завжди, актуальну ціну. Ну, давайте почнемо. Гільза йде фосфатована, це однозначно плюс. Є маркування Rider, каталожний номер, дата виробництва, на поршні так само. На поршень вже установлені кільця і він вставлений у гільзу. Це схоже дуже на Кострому Експерт, вони так само робили. Саме на Експерті вони кільця установлювали на поршень і це все діло забивали у гільзу. Але я не знаю, це плюс чи мінус, будь ласка, напишіть. Мені здається, що це незручно, тому що спочатку потрібно забивати гільзу, а потім вже все інше робити. І все одно у цій зборці треба доставати поршень. Не знаю, пишіть свою думку, як правильно це робити, я не експерт. Ось. А ще із плюсів це те, що поршень йде повністю також з напиленням. Ну, там, по-моєму, не фосфатація, це називається якось по-інакшому, я вже не пам'ятаю, але також з напиленням, і із-за цих напилень повищується ресурс даної поршньової. По ціні вона коштує дванадцять тисяч гривень. Це ще одна поршньова вам до розглядання. Будь ласка, зверніть на неї також увагу. У нас дуже великий асортимент по поршньових групах. Це і джі еф ді Китай, і Юбана Литва, Злотецькі Польща, Т Х М, ну дуже багато різних. Зараз ще з'явився Rider. Чому? Тому що ми хочемо, щоб у нас були абсолютно всі виробники і щоб була дуже гнучка цінова політика. Тобто у нас можна купити поршньову від восьми там з копійками і до п'ятнадцяти тисяч гривень. Все, друзі, в принципі, я вам все показав. Кому таке подобається, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Дякую, що ви з нами, дякуємо, що ви дивитесь, і підписуйтесь на наш YouTube канал.